Хтось робить з штучним інтелектом фотографії. Є хірурги, у яких є закриті коментарі до публікацій. Давайте ми вам поставимо більше імплант, і вам не потрібна буде якірна підтяжка. Чуваку тридцять років, а в нього вже там п'ятнадцять років стажу. <laughs> Не слухайте тих експертів, які не оперувалися у цього хірурга. Відгуки на пластичного хірурга. Як правильно оцінювати відгуки в соціальних мережах, на сайтах та як вибрати хірурга? Поговоримо в сьогоднішньому відео. Це відео створено не з метою самореклами, а саме для вас, для того, щоб ви знали, куди, на що ви йдете, для того, щоб мінімізувати ваші помилки, щоб ви зробили правильний вибір і ніку-, і не переробляли свою роботу у іншого хірурга, і не наробили помилок. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що на сьогодні кількість пластичних хірургів, мабуть, більша, ніж кількість загальних хірургів. Давайте я скажу парочку поверхневих критеріїв, за якими можна одразу відсіяти більшість хірургів. Трошки про відгуки. Розділимо їх на декілька варіантів. Перше – це відгуки на сторінці самого хірурга в Instagram чи Telegram. Давайте одразу почнемо з того, що є хірурги, у яких є закриті коментарі до публікацій. Це одразу має викликати підозру і сумнів щодо цього хірурга і його компетенції, да, і гарних відгуках. Той, хто не боїться поганих відгуків, ніколи не закриває можливість коментувати і видаляти коментарі. Якщо бачили чи знаєте, що лікар видаляє коментарі, теж маєте дуже задуматись, чи варто далі витрачати час на розгляд даного хірурга. Дуже добре і показово, коли в коментарях під постом з роботою коментує саме цей пацієнт, який на цій фотографії, тобто на цій роботі. Мені здається, наявність таких коментарів хоча б у двадцяти відсотках робіт в сторінці хірурга є найбільш об'єктивними, коли ви можете самі написати пацієнту і запитати будь-що. Це дуже-дуже хороший показник, він дуже об'єктивний. Ви бачите публікацію, під публікацію коментар цієї пацієнтки, ви можете їй написати, вона може відповісти. Це ідеальний варіант. Багато хто користується різними сервісами. З хіру-, я знаю, що хірурги користуються, тому що я колись також таким сервісом користувався для того, щоб нагнати побільше коментарів та лайків. Вони допомагають накрутити потрібну кількість цього. Коротше, не дивіться на кількість, на ці однотипні коментарі, там лайки, все, ну, нічого абсолютно не дає. Багато і багато, ну, молодець, гарно, класно, е- Це круто, але нічого вам абсолютно не дає. Ком- в коментарях вас має цікавити наявність саме цього пацієнта, який прооперувався, та тих пацієнтів, які ще оперувались у цього хірурга, які в публікації. Задоволені пацієнти досить часто не проти свою роботу прокоментувати. Це дійсно так. Друге. Відгуки на сайтах, будь-яких сайтах і форумах, не соцмережі. Я б не радив туди взагалі заглядати, адже там може написати будь-хто і будь-що. Мало того, лікар не завжди може надати відповідь. Я сам з таким стикався, і на мене написали поганий відгук на форумі. Я підготовив відповідь, я можу відповісти за кожну свою дію, да, за кожний свій рух. На що мені відповіла адміністрація цього сайту, що вони не приймають коментарі від лікарів. А відгуки на сайтах сторонніх або сайтах самих хірургів можете взагалі не дивитись. Там можуть написати просто ліві люди. Ну це, я думаю, ви і так знаєте. Так само вони легко можуть видалити ці відгуки, бо це їх сайти або там якісь сторонні сайти проплачені. Це взагалі ні про що. Не слухайте тих експертів, які не оперувалися у цього хірурга. Це вам ні про що не скажуть абсолютно. Також в нас з'явились українські чати з відгуками на хірургів України, один з яких достатньо популярний. І в цілому я дуже підтримую таку ініціативу і радий, що таке є. Але інколи, коли заходиш туди, то бачиш два фронти. Один фронт – це суцільний негатив і суцільні негативні висловлювання. Тим більше навіть не від самих пацієнтів, а типу від експертів, що вважаю це абсолютно недоцільним. І не потрібно оцінювати роботу хірурга, якщо ви не були у нього на операції. Або взагалі негатив за уподобання самого хірурга, якусь не таку музику слухає, або, е, як, наприклад, щодо мене е, було, було там інтерв'ю з Алхім, все, він поганий, тому що в нього було інтерв'ю там з Алхім. Ну, це вам абсолютно ні про що не говорить, що які вподобання там у хірурга, хто він, що він. Головне, щоб він робив класну свою роботу. Другий фронт – це армія прихильників хірургів. Тобто виставляється пост, де запитують про того, хто робив операцію у хірурга, і хірург наганяє туди своїх пацієнтів. В цілому нічого поганого в цьому не бачу. І як відповідь на поганий відгук в мою сторону також так робив, але це теж втрачає трошки об'єктивізм. Тобто виходить так, що можна собі голову зламати з цими чатами. Виходить, що ж тоді робити? Як оцінювати відгуки, що пишуть?
Одні наганяють, другі, один негатив е, і так далі. Давайте трошки розберемося. Так, ви маєте розуміти, що у всіх є і хороші, і погані відгуки, без виключення. Всі, хто працює хоча б два-три роки в пластичній хірургії, у всіх є і такі, і такі відгуки. Але важливо розуміти кількість. Якщо ви бачите молодого хірурга, у якого вже більше десяти-двадцяти поганих відгуків за два-три роки роботи, а зараз дуже нескладно визначити вік та дійсний стаж роботи пластичним хірургом, взагалі не дивіться на ті цифри, що пишуть самі хірурги. Зазвичай вони в стаж роботи беруть і інтернатуру, і роботу в загальній хірургії, і, мабуть, ще з третього курсу університету пишуть. Там, я е, чуваку тридцять років, а в нього вже там п'ятнадцять років стажу. <laughs> З п'ятнадцяти років вже е, цей працює пластичним хірургом. Е, вони якось так стаж цей, я взагалі не розумію, як вони цей стаж пишуть. Типу, як е, з третього курсу університету вже, вже пишуть собі стаж роботи пластичним хірургом, коли ще підробляв там медичною сестрою, понімаєте? Коротше, якщо у молодого хірурга вже багато поганих відгуків від дійсних пацієнтів, то, звісно, не варто такого розглядати. Взагалі, молоді хірурги дуже дорожать своєю репутацією. Мало того, ці молоді хірурги, вони все роблять для того, щоб ви написали гарний відгук. Всі, хто от молоді починають, вони за кожен відгук трясуться, вони хочуть, щоб кожна його пацієнтка отримала якийсь відгук. Тому зазвичай у молодих хірургів ви не побачите багато поганих відгуків, тільки у конкретних довбойобів, які на початку кар'єри зловили зірочку і вирішили, що вони пиздець ахуєнні і їм вообще можна не паритись про те, що про них говорять. Тому, якщо бачите молодого і вже погані відгуки, то не витрачайте на нього свій час. Якщо ви бачите досвідченого хірурга, який в пластиці більше десяти років, а це хірурги під сорок років, аж ніяк не тридцять років от роду, і бачите там погані відгуки, це не біда. За такий період все могло бути. І допустимо в такому віці, да, і маючи такий стаж роботи, якусь кількість поганих відгуків. Це нормально, у всіх це є. І, скоріше за все, ви їх побачите в чатах, <laughs> саме ці погані відгуки. Адже мало хто хоче писати хороше, а погане будуть все життя вам пам'ятати ці погані там результат чи щось таке погане сталося. Але погодьтесь, є різниця п'ять поганих відгуків за рік роботи пластичного хірурга чи п'ять відгуків за десять років роботи. Різниця дуже велика. Також важливо розуміти, у чому пов'язаний поганий відгук. Якщо це пов'язано з наявністю ускладнення, тоді це не є об'єктивний відгук. Тобто ускладнення бувають абсолютно у всіх хірургів, хто оперує, особливо у тих, хто оперує складні випадки. І просто поганий відгук, тому що отримали ускладнення – ні. Він не говорить вам ні про що абсолютно. Але дуже багато говорить про те, як себе поводив хірург і пацієнт. Тому в такі моменти дуже важливо розуміти дві сторони. Якщо ви бачите поганий відгук, страшні якісь фотографії з ускладненнями, Дуже класно, якщо хірург також відповідає і зі своєї сторони також розповідає свою сторону, да, розповідає, що сталося, чому так виникло і як вони вирішували це питання. Якщо хірург звинувачує лише пацієнта і не пропонував ніякі вирішення питання, то це поганий знак. Для вас це поганий знак, що хірург, мабуть, щось не те, не так робить, і це може статися і з вами. Якщо ж хірург пропонував варіанти вирішення питання, але пацієнтка відмовилась, то в такому випадку це не означає, що потрібно вичоркувати цього хірурга зі свого списку. Дивіться, це не означає, що якщо б вона пішла до іншого хірурга, да, а не до цього, і в неї не було б ускладнень. Те ж саме могло би бути, але той мог послати нахуй, типу, да, зразу, а цей пропонував якісь вирішення, якихось, ну, якесь вирішення цих питань. Тому, дивіться, ускладнення така штука дуже скользка. О, тут треба завжди мати дві сторони. Як зі сторони хірурга е, ситуацію розглядати, так і зі сторони пацієнта. Це дуже-дуже важливо. І тут же розглядати, як саме хірург відно... не те, що сталося, а те, як він відносився в подальшому до цієї ситуації. Це дуже-дуже важливо. Ще дуже погано. Одне з тих, за що можна сміло вичеркнути цього хірурга зі свого списку, це коли ви бачите, що у пацієнтки дійсно незадовільний результат. А хірург каже, та ні, типу, все у тебя, у тебя все класно, у тебя все красиво, а ви вже неозброєним поглядом бачите, що там, ну, все не дуже гарно. А він каже, що все це гарно. Це дуже-дуже поганий знак. Також погано, коли хірург звинувачує пацієнта у недотриманні рекомендацій і у всіх гріхах світу, тільки не в тому, що він щось не так зробив. Ще дуже часто кажуть, це така ваша особливість. <laughs> Мені дуже подобається, я взагалі не люблю це висловлювання, типу, це ваша особливість. Ваша особливість – це крайне рідкий случай. Тобто це дуже рідко, коли буває, що такі із-за каких-то личных особенностей щось пішло не так. Тобто ви бачите неозброєним оком, що хірург вибрав неправильний об'єм операції, або зробив погано свою роботу, а він звинувачує пацієнта в тому, що та, наприклад, чемодан підняла. От, тобто це проблема не в тому, що він зробив паралярну підтяжку або ліпосакцію там, де її не потрібно було робити, а проблема в тому, що ти пішла і підняла чемодан. Оце бред, це вже е, явний піздьош, вибачте, і е, це недовіра до хірурга, до такого хірурга точно йти не можна, якщо він звинувачує пацієнта е, в недотриманні реабілітації, коли проблема взагалі не в цьому. Погано, коли часто чуєте в чатах, що хірург не попереджав. Тобто, навіть якщо проблема невелика, але пацієнт не був попереджений, це погана ознака. Все, що ми говоримо до операції, ми попереджаємо. А все, що ми говоримо після, це відмазки. І якщо вам говорять, ну у вас є ускладнення, але таке трапляється, головне питання яке? Правильно, чому мені не сказали це до операції? Таке чую від самих пацієнтів, в чатах, в коментарях. Ви можете прочитати уйма такого, що ну там було якесь ускладнення, Таке буває в житті, але пацієнт про це чує <laughs> після операції. Це дуже і дуже погано. Пацієнт має знати про можливі ускладнення до самої операції. Це дуже важливо. Вони скривають інформацію щодо можливих наслідків, щоб вас зацікавити. І це дуже і дуже непрофесійно. В сьогоднішньому світі інформації, коли ви все можете бачити і чути, скрити від вас дуже щось складно. І дуже погано, коли хірург намагається з вас дебіла зробити. І думає, що ви дебіл. Да? Завжди потрібно розуміти, що ти розповідаєш розумній людині, <clears throat> вона все знає, і вона розуміє, що да, бувають ускладнення, нічого страшного в цьому немає. Все, зі всіма справимося, ми все зробимо, навіть якщо буде, будемо робити те, те, те і будемо робити, все зробимо. І це нормально, це має бути так. Визначити, яка операція вам потрібна, і вибирати хірурга, який спеціалізується саме на цьому виді операції. Хірурги не можуть робити всі операції однаково добре. десять ваших подружок можуть зробити збільшення у цього хірурга, і все буде чудово, бо це його профіль. А ви підете на підтяжку і отримаєте зовсім інший результат, бо це не його сильна сторона, тому профільність must have. Ще один важливий момент. Оцінюйте не тільки після, а й до. І бажано, щоб це до було схоже на ваше до. Давайте уявімо, ви дивитесь на животи дівчат двадцять-двадцять п'ять років без вагітності, а у вас після трьох пологів діастаз десять сантиметрів і фартух до коліна. Це зовсім різний рівень операцій. Якщо у хірурга у профілі лише молодняк зі спортивними животами, то ваш випадок може бути зовсім не його історія. Тому дивіться реальні до, які схожі на ваше до, до операції. Не ідеальні фото, а схожі, схожі з вашим до. Бо інакше у вас є ризик отримати не результат, а вологі фантазії від фотошопу. А тепер коротко про red flags, як то люблять казати. Якщо ви в профілі бачите масу операцій з периареолярною підтяжкою, це все, це просто можете вичоркувати цього хірурга, він точно не зробить гарно вам. Також багато вертикальних підтяжок грудей. Це також е, ті операції, які майже ніколи не працюють. Працюють в дуже-дуже маленькому проценті. Міні-абдомінопластики там, де потрібно робити повноцінну. Тобто це так само, як і периареолярна підтяжка. Показів до міні-абдомінопластики дуже мало. І люди, які роблять міні-абдомінопластики, зазвичай просто не вміють повноцінно, гарно робити повноцінну абдомінопластику. Так само, як і з якірною підтяжкою. Люди не вміють якірну підтяжку робити гарно, роблять периареолярну підтяжку. Тому до таких хірургів краще не йдіть, вони ще далекий від того, що вам потрібно. Подивіться на нього десь років через два-три, от, коли він вже наробиться ці операції і перестане їх робити. Якщо ви бачите в профілі ліпосакції у пацієнтів, в яких є птоз шкіри, тобто ви вже розумні люди, так? Я завжди своїх пацієнтів, глядачів, я їх вважаю розумними людьми, які можуть оцінювати деякі моменти. І ви бачите, що дівчинці, наприклад, з птозом шкіри, з такою дряблою шкірою, роблять ліпосакцію і показують результат там протягом першого місяця, то ви знаєте, що там нічого хорошого точно не буде. Там не має бути ніяких птозів. Для пацієнта, для ліпосакції мають бути дуже молодими, дуже пружніми і без зайвої ваги. Якщо ви бачите такі операції в профілі хірурга, все, вичоркуйте цього хірурга, забувайте про нього, йдіть далі, можете повернутися до нього роки через два-три. Так само, якщо ви бачите птоз грудей або асиметрію грудей і бачите результат роботи, просто встановлені імпланти, без підтяжок, без яких-небудь взагалі пояснень. От, і е, виставляють на ранньому післяопераційному періоді, то нічого хорошого з того точно не буде. Людина не знає, як робити якірну підтяжку, він не розуміє техніки, він не розуміє, що при птозі молочних залоз, е, окрім як якірна підтяжка, нічого не допоможе. І будь-який імплант, який ти там не поставиш, він нічого не зробить, він нічого не підтягує. Він точно так спуститься разом з залозою, спуститься і птозується. Якщо ви бачите багато дуже реклами, тобто в нього сторінка забита рекламою, чудо-методиками, підтяжка без підтяжка, ліпосакція без розрізів, інноваційні штуки всякі, які звучать красиво, але не мають ніякого сенсу. Тобто реклама направлена на продаж якогось апаратури, е, яка допомагає в операції або щось, що допомагає в отриманні результату операції. Єдине, що вам дає результат, це ваш хірург. Людина, яка е, не рекламує себе і свою роботу, свої результати, а рекламує всяку хрінь, яка вокруг, да, там, апаратуру, яка йому допомагає отримати цей результат, це лише говорить про те, що він хоче вас е, купити цим, да, що, що в мене є якийсь апарат, який вам допоможе. Наприклад, той же, да, ліпосакція, вейзер, G-плазми, морфіуси, шморфіуси, що там, Міофінтек, вот эта установка, да? Ну, зараз ще немає в, в Україні. А, якісь внутрішні підтяжки і так далі. Все це газові наркози, склеювання шва, це все просто, ну, для того, щоб, а, там мінімальний, мінімальний час на операцію, якісь там суперсверхнаркози і все остальное, після якого ви виходите як і не було цього наркозу, це все херня. Ну, це все не слухайте, якщо ви бачите таку рекламу, це вам просто заливають для того, щоб просто вас купити. Бо людина не має більше, ну, типу, чим похвастатися. Да? Поважаючи себе, хірурги рекламують свої результати, а не апаратуру. Також дуже такий red flag, да, це коли ви приходите до хірурга, запитуєте, чи, які можуть бути ускладнення, і хірург вам каже, у мене ускладнень не буває. Я настільки ахуєнний хірург, що у мене ніколи не буває ускладнень. У вас все буде супер. Це те ж саме, що сказати, що дощ іде тільки у сусіда. Не буває такого. Всі, абсолютно всі хірурги, які роблять операції, хоча б два-три роки, які роблять складні операції, в них більше ускладнень. Так, ті, які там роблять звичайні операції, без підтяжок, без нічого, у них менше ускладнень. Але вони є у всіх абсолютно. Ви йдете манікюр робите, ви можете також отримати якесь ускладнення. Вас можуть там поцарапати, не знаю, що, що завгодно може, інфекція попасть, ще щось. Ускладнення, на жаль, бувають абсолютно у всіх хірургів. У когось більше, у когось менше, але вони є у всіх, і ви маєте знати про ці ускладнення. Якщо ви запитуєте, які бувають ускладнення, і вам про це не говорять або говорять, що в них немає ускладнень, будь ласка, одразу можете вичоркувати цього хірурга, він вам точно пиздить. Ще дуже важливий момент – час перебування в стаціонарі. Дуже часто таке чую, до мене приходять пацієнти і самі мені кажуть, от я була у іншого хірурга, я запитала, от хочу там зробити боділіфт або хочу зробити абдомінопластику, скільки перебування в клініці. І, і, і пацієнти кажуть, доба. Не, в смислі доба, ну, типу, після такої операції. Тому дуже важливо, якщо ви приходите на консультацію або запитуєте, запитуєте одразу, скільки перебування в стаціонарі. Якщо вам кажуть, що після великого комплексу, або, наприклад, це не комплекс, наприклад, навіть абдомінопластика, боділіфт, або комплекс якийсь там поєднання декількох операцій, вам кажуть, доба в клініці, це абсолютно ненормально. Такого не може бути. Це не амбулаторна операція, це важка складна операція з можливими своїми наслідками. Це дуже небезпечно. Якщо вас відпустять, виганять на слідучу добу після операції, ви можете десь, вас можуть штовхнути, ви можете просто десь різкий е, рух різкий зробити, судинка пустить, ви почнете кровити і вас можуть не спасти. Ви просто можете померти від того, від крововтрати. Тому величезні операції, вони мають бути в стаціонарному лікуванні, де знаходитись пацієнт должен на стаціонарному лікуванні повинен десь три-чотири доби. Обов'язково, це мінімум, мінімум три-чотири доби. З контролем аналізів кожного дня, з контролем, під контролем анестезіолога спостерігатись. У мене у самого бували ситуації, коли пацієнти просто в палаті встає там на другу, третю добу, починає кровити судинка або якась гематомка виникає, або е, потрібно кров, кровотеча виникає, якась потрібно зупинити. Це потрібно контролювати. Якщо людина в цей час буде або вдома, або десь ще, може просто не встигнути і померти. Тому, якщо вам так кажуть, можете спокійно відповідати: ні, дякую, я ще жити хочу. <laughs> Ну, дійсно так воно і є. Тож хочу сказати, що вам дуже складно в нашій країні вибрати те, що вам потрібно. Вибір дуже великий, вибір різний, складний. Я раджу вам оцінювати багато факторів, а не лише одні відгуки. Також раджу цікавитись більше технічною частиною самої операції. Що хто робить в такій, в такій або в такій ситуації. Я розумію, що ви не станете хірургом, але наскільки це можливо, хоча б поверхнево, технічні моменти, подивіться, навіть на моєму YouTube-каналі ви можете подивитись багато прикладів, коли що потрібно робити. Це найголовніше. Правильність вибору хірурга, да, пластичного хірурга, в більшій мірі залежить від того, чи правильно вам вибрали об'єм операції. Тобто, якщо пластичний хірург знає точно, який об'єм операції вам потрібно, і ви точно знаєте, який об'єм операції вам потрібно, скоріше за все, у вас все буде добре, і ви правильно вибрали свого хірурга. Це найголовніше. І якщо ви будете точно знати саме, який об'єм роботи вам потрібно зробити, буде легко впізнати того, до кого точно не потрібно йти. Хоча би так, так? Наприклад, ви точно знаєте, що вам потрібна якірна підтяжка. Ви подивились в чатиках, запитали в чат джі пі ті, подивились мої відео, подивились відео інших хірургів. Вам всі кажуть, у вас є птоз, вам точно потрібна якірна підтяжка. Ви приходите до е, хірурга, якого вибрали, який вам сподобався, він вам каже, ні, я вам давайте запропоную якусь альтернативу, зробимо паралельну підтяжку або вертикальну підтяжку, або давайте ми вам поставимо більше імплант і вам не потрібна буде якірна підтяжка, нащо вам ці рубці і так далі. Все, можете сказати дякую, до побачення. Ви точно знаєте, що цей об'єм альтернатива вам не підійде, вам потрібна конкретно якірна підтяжка, ви можете сміло туди уходити. Цікавтесь профільністю хірурга, так, наскільки він вузькопрофільний. Не буває хірургів, які роблять все. Цікавтесь, який стаж у хірурга, йому тридцять років чи тридцять сім. Є прекрасні молоді хірурги тридцять років, двадцять сім років, двадцять вісім років, прекрасні. Деякі ризики є, але є прекрасні хірурги, можете вибирати. Якщо хочете там більш досвідченого, то, ну, дивіться, коротше, тому що просто дуже часто бачу, що виставляють там десять-п'ятнадцять років, там мільйони задоволених пацієнтів, але це такі, чесно, типу, от дивіться, мені тридцять вісім років, так? Я університет закінчив в дві тисячі одинадцятому році.
По-моєму, так, да. Три роки в мене інтернатура. Інтернатура – це прекрасна школа, це чудово, її можна сміло вважати як за стаж роботи. Але це загальнохірургічний стаж роботи. І вже після інтернатури ти стаєш е, загальним хірургом, так? Робиш спеціалізацію там півроку і стаєш пластичним хірургом. Ну, ти, а пластичну хірургію ти можеш займатися, наприклад, одразу і на інтернатурі також. Тобто, в принципі, інтернатуру тако, раніше, наприклад, інтернатуру проходили півтора роки, зараз три роки. От, тому інтернатуру можете, в принципі, вважати як стаж роботи. Але зазвичай це такий, ну, типу, сумнівний стаж. Самостійний гарний стаж роботи, да, в пластичній хірургії – це вже десь через рік-два після закінчення інтернатури. Коли ви вибираєте хірурга, весь комплекс оцінюєте. Навіть ваша просто інтуїція, вона також немало важлива. Навіть якщо ви при цьому, що у вас є інтуїція, вас, ви, вам дуже сподобалася ця людина, цей хірург сподобався, робота його подобається, і ви при цьому побачили декілька там поганих відгуків, нічого страшного. Інтуїція – це також важливий момент. Взагалі важливо просто, щоб вам підходив вайб цього е, хірурга. Так? <laughs> Це реально важливо, тому що ви на одній волні, волні, да? Ви розумієте, про що він говорить, ви знаєте, що з вами сидить нормальна людина, що в нього немає корони на голові, що він не пошле вас там завтра і так далі. І вам просто подобається ця людина, це дуже важливий також момент. Контактність хірурга, це також дуже важливо. Запитуйте про те, хто зі мною буде контактувати після операції. Якщо буде ускладнення, що мені робити, кому дзвонити, хто мене буде лікувати. Ви задавайте ці питання, це дуже важливо. Повірте, добре, коли все добре. Але коли десь якісь іде ускладнення, моменти, нюанси, потрібна дороботка, докорекція, лікування ускладнень. Ви можете зіштовхнутися з тим, що вас просто ви залишитесь самі, самі по собі. Що робити, коли ви там в іншій країні? Що робити, коли ви в іншому місті? Хто вам допоможе? Це нормальні питання. Це класні питання. І ви все це маєте оцінювати. Зараз дуже важко вибрати собі хірурга. І все це в комплексі дає вам хоч якусь картинку, правильну картинку цього хірурга. Якщо ви все це співставите, якщо все це вас влаштовує, то, скоріше за все, ви зробите правильний вибір, у вас буде класний хірург, і ви отримаєте прекрасний результат. Тому неможливо оцінити хірурга по чомусь одному, по відгуку, по чатику, по інстаграму або по телеграму. Неможливо. Хтось робить фотографії з фотошопом, хтось робить з штучним інтелектом фотографії, хтось робить там за світлом фотографії в гарному більє, да?
А хтось просто робить якісь, блядь, домашні такі звичайні фотографії, виглядають не дуже, але результати класні, типа, і пацієнти задоволені, розумієте? І це і там, і там класно. Ви не можете оцінити за чимось одним, за однією фотографією, дуже, ой, мені не подобається фотографія цього хірурга. Ну, вам фотографії не подобаються, але результати в нього класні. Всі кажуть, що він охуєнний хірург, понімаєте? А просто фотографії, він, ну, не, він не вміє фотографувати, в нього немає там суперкоманди, яка фотографує, але він робить на роботу свою. Це в мене таке було там, е, не знаю, років п'ять моєї роботи, вообще який світ, яке що, як воно там фотографується, вообще пофіг було. У мене такі фотографії, я ж кажу, їх просто щас там можуть розсилати і показують, що там страшні якісь роботи. Хоча на самом деле там класні роботи, складні, дуже складні роботи, класні результати, пацієнти задоволені, пацієнти самі пишуть коментарі, що там мені все подобається, а вони виставляються як погану роботу, тому що реально просто фотографія. От, тому це ніяк вам ні про що не говорить, ви не можете оцінювати по чомусь одному. Оцінюйте все в комплексі. Це дуже-дуже важливий момент. Так, це нелегко, але тільки так ви зробите правильний вибір, я вам гарантую. Бажаю вам успіхів у виборі вашого хірурга. Будьте мені здорові та інформовані. Всім до побачення.